З тобою Ксенія Грін. І сьогодні ми занурюємося в квантове поле твоїх можливостей і твоїх грошових паролей, які передалися тобі в наслідство, або які ти сформувала як переконання в своїй підсвідомості. Дозволь собі сьогодні відчути максимальну кількість яскравих емоцій. Це дозволить тобі сформувати або ж запустити формування нових нейронних зв'язків, відповідно до яких ти будеш в подальшому діяти і створювати матерію. У нас існує переконання, що духовне і матеріальне – це інь і янь. Вони не перетинаються між собою. Але це всього-навсього переконання. Матеріальне ніколи не існувало, не існує і не може існувати без духовного. І духовне завжди перетікає в матеріальне. І якщо ти не здатна із духовного створити матеріальне, тоді ти носиш в собі деформований ген неприйняття свого потенціалу, тому що твої таланти і здібності – це духовна частина твого прояву. І якщо з покоління в покоління в твоєму роду передавалось переконання, що талантом не прогодуєш сім'ю, що талантом не створиш безпеку, що талантом не організуєш комфортне життя, тоді виникає деформований ген, який розділяє твою душу і твоє істинне призначення, і твій грошовий потік.
Гроші менші за тебе. Це енергія, яка відповідає тобі взаємністю або ж навпаки. Якщо сьогодні ти не створюєш гроші в достатній кількості, тоді в твоїй підсвідомості живуть переконання, які створюють рівень вібрацій або ж рівень енергії грошового мислення і квантове поле, або ж реальність, в якій ми живемо, механічно, автоматично, за умовчуванням відображає просто набір твоїх переконань. У кожної людини більше 1500 негативних переконань про гроші. Чим людина більше заробляє, тим менше негативних переконань вона несе в собі. І якщо ти хочеш перепрошити свою грошову усвідомленість, тоді обов'язково приходь на терапію активації грошей. А зараз дозволь твоєму енергетичному полі побачити деформований ген квантового коду, який найбільше подавлює твій грошовий потік. Уяви, що із шишковидної залози, простору між двома очима третього ока, з'являється віртуальний екран. Це база даних твоїх закодованих переконань. І зараз надай наказ своїй усвідомленості показати, яке переконання найбільше блокує твій фінансовий потік. І зроби глибокий вдих через ніс, видихай.
І промов фразу. Творець всього сущого. Я проявляю свободу вибору. Побачити активний деформований ген та код квантової реальності, який відповідає йому. Дякую. Зроблено, зроблено, зроблено. І зараз візуалізуй, уяви, як на твоєму віртуальному екрані, який ти бачиш перед собою, виділяються три основні цифри. І з-поміж всіх цифр вони виділяться найяскравіше. І дозволяєш зараз даний код квантового поля, деформованого гену бідності, який найбільше блокує прихід твоїх грошей, завершити. Якщо згодна, скажи так. І уяви, як цей код видаляється, і він просто зникає. І зараз промов наступну фразу. Новий код грошового потоку сформовано. І уяви, як на твоєму віртуальному екрані знову з'являється код. 4 цифри. І зараз скажи фразу. Код активовано. І уяви, що ти зараз даний код починаєш програмувати. Проговори про себе. І як ти хочеш, щоб твої грошові переконання звучали зараз.
Промовляй, як то вони вже збулись. Наприклад, я створюю гроші в легкості. Я джерело грошового потоку. Щомісяця я генерую 5000 доларів. До мене гроші приходять із всіх видимих і невидимих ресурсів і джерел. Сформуй зараз свої програми коду. Угу. І відчуй, як екран з віртуальним зображенням зникає і тебе огортає прозора, ніжна енергія, енергія всього сущого. І дозволь собі прийняти код нового грошового благополуччя, який допоможе тобі активувати твої нові програми стосунків з грошима. З тобою була Ксенія Грін. І до наступної нашої зустрічі.